Набагато ліпше відповідати, де я не був. Ну, там, Буркіна Фасо. Тому що, знаєте, як кажуть, ми прокатимося на шару по всьому земному шару.
Скажіть, ну, сьогодні надзвичайний благодійний концерт. З якою метою ви будете? Ну,
Ви розумієте, іноді людей вже дратує, коли кажуть благодійний концерт, і кожен людина говорить, та що він там морозе. Але я хочу сказати, як амбасадор, як людина України, як громадянин, що я навіть і не думав, що я буду амбасадором 128-ї бригади підрозділ «Схід», позиції ПП України. Тому що саме коли почалася ця біда, як я людина розгубився, не знав, що робити. І, звичайно, в мене є досвід, тому що я виховався в Радянському Союзі і служив в армії, і пішов до ТРО. Але подивились на мене, і командир каже: "Петр, ти саме зроблений для людей. Якщо ти хочеш, і щоб моральна складова у хлопців була, сердечна складова". І ви знаєте, я тільки благодійний концерт, тому що я за кожен квиток я не отримую гроші. У мене є, от знаєте, як от раніше у артистів була суточний і своя, от буде 2000 людей, а він отримує 17,50 за концерт. Отак і зараз. Тому що, знаєте, іноді навіть в крані вода — це вже за щастя в інколи містах. І це насправді так. Тому в мене от за прошлий рік було: "А як ти живеш?" Отак і живу. Живу і наматую по 6-7 тисяч кілометрів за рулем. І навіть, бачите, я сьогодні, то есть, звиняйте, не тільки в містах, а іноді в таких лісах, що заходиш, у мене номера на машині спеціальні, що, знаєте, з землі наші атланти виходять. І буває, навіть не співаю, а тільки розмовляю з ними. Тому, знаєте, і в тилу є ворог, і ті, які гавкають там і щось кажуть, я знаю, що нема часу на тих людей. Тому що, знаєш, коли ти хочеш когось спасати і біжиш, а хто-то так ножку раз підстав, ти споткнувся, ну що ти йому в пику будеш давати? Ні, ти і побіжав далі. Те ж саме зараз, тому що від кожного з нас залежить цей мир, ця перемога. І кожна людина, як мурашка, знаєте, от як єдиний організм, що наші жінки стали мужніми. І хтось там скаже, оце, а що, Київ гасять так, що дай Боже. 29 72 ракети. І Дніпро, і, знаєте, дуже багато. І саме тих людей, які претендували на братство. Ми жили в єдиній family. Розумієте? Тому зараз, да, ну я як людина вже розумію, що зайшли в кавичках Ворог зайшов подло вночі, це не треба забувати, коли люди спали, нічого не знали. Можна говорити, всі такі умні, знаєте, от наш, тот, придат. Вибачте, будь ласка, але від кожного зараз залежить, тому що ми нікому не потрібні, як самі собі. І це все, знаєте, коли там каже Америка наш брат, і той наш брат, да які браті? У кожного своя ціль. А у нас ціль, щоб ми були вільні, щоб наша земля, прийшов мир і ця перемога. А перемога вже була, вона, розумієте? Люди не усвідомлюють, що перемога була, коли вони під Києвом стояли, і в них план Барбаросса був за 10-15 днів взяти. А чому ви не пішли назад? От задайте питання собі. А ви пам'ятаєте, що дизель, бензин, да навіть їжа. Вони заходили в Бучі в дом, я знаю таких людей, відрізали жінкам вуха, брали їжу. Да, ми всі говоримо, не такі, наш ворог не дурний. Це дуже сильна і потужна армія. Подивіться цю карту, де Росія, якщо ми Америку візьмемо, ще пів Європи, і Рашок ми не запомнимо, і наша Україна ненька. І як наші хлопці вистоюють. І другий рік ми перетягуємо канат. А що робити? Тому я благаю, що наші люди усвідомляться, тому що зараз, знаєте, є такі падлюки, що роблять розкол і не тільки в серці, а й по вірі, і по всьому. Це є такі, але ми не буряти. І наша Україна багатонаціональна, і дай Боже хлопцям, і ми що можемо, те й робимо.
Що в програмі сьогодні буде?